Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Ось така манюня сьогодні показала личко. Дуже так хочеться показати саму квіточку. Але ця орхідея в мене росте на бік і вже дала гарно коріння. Так ось наростила з літа. Я літом хотіла її пересадити, і в мене це не вийшло, тому що в неї там багато коріння в горщику, дуже багато коріння в горщику. І виходить, вона так в один бік росла. Я думаю, ладно, вже хай наросте ці корінчики нові, і я її типу обмоложу, ту коряшку зріжу і посажу в горщик. Такий листочок верхній вона має в крап. Цей крап зникне з часом, тому що на попередньому листу так само було. Вона, коли росте маленького листочка, він в крап. І багато бачу, хто питає в Фейсбуці, це що? <laughs> Це якась хвороба. Ні, це просто така пігментація листочка, і особливість цього сорту — це саме верхній листочок. Вона такий його ростить. Бачите, з часом вже кінець вже не такий яскравий, як серединка. І потім, коли листочок виросте, буде звичайним листом, а новенький буде теж такий рябенький. Тож мені <laughs> трішки незручно знімати цю красу, так як орхідейка в мене нахилена вниз, і от такий квітонос, який я не могла вирівняти доверху. Такий він дуже-дуже твердий, <laughs> і вже я не зможу його якось закріпити на тримачі. Ось така красуня, не знаю, як її звати. Якщо ви знаєте, підкажіть. Цю красуню мені подарували. І коли я запитала, що це за орхідея, коли мені її дарували, мені сказали, що не знаю, але хай вона буде красунчиком. <laughs> Вона в мене навіть підписана, що це красунчик. Тож це орхідея красунчик. <laughs> Але сорту я її не знаю. Така вона переливається гарненька, щоб сонечко показати взагалі. Чудова орхочка. Запаху я поки що не відчуваю. Ну, не знаю, така мультифлорного цвітіння виходить вона. Тому що квіточка невелика, ну, думаю, сантиметра 4 точно є, може більше. Ну і має такий от гарненький квітоносик з такими бутончиками. Ще має вона відгалудження на два бутони. Така ось манюня мене сьогодні порадувала.
Дякую всім за перегляд. Тихої, спокійної ночі бажаю, безпечної. До зустрічі на каналі.